Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже здогадались, що сьогодні буде. Давно не було цієї рубрики «Рукозвичка», і будемо зараз з вами дивитися таке питання. Ми дивилися в понеділок з вами, вірніше, розбирали з вами в понеділок. Як це називається? Так, що це у мене тут? Давно карти не брала. Я казала, що я переїхала, ніби що переїхала, так? Великий переїзд у нас був. І то там знаходжу. Здається, все, ну, вже поличку хоч маю. Вже хоч маю поличку. Вже перед носом вона в мене. Можу карти прямо такою рукою дотягатися. Гаразд. Ну, це такий ліричний відступ. Ми розглядали з вами в понеділок, як це називається, економіку Росії, так? Наскільки вона витягує цю війну. Ось. <clears throat> А тепер дивимося наше внутрішнє. Дивіться, є у нас таке питання – дефіцит бюджету в України. Це ви всі знаєте, я не повинна вам про це говорити. Але є така думка, я зараз не пригадаю, хто це говорив, чи Портніков, чи хто там, от не згадаю, давайте так, не згадаю, хто саме. Тому що я дивилася останнім часом, хотіла трошечки знати стан політики, тому що я складаю питання, коли ти хочеш скласти план до теми такої-то в таро, тобі треба знати, які питання задавати. Треба знати стан, і від цього стану треба відштовхуватись. Передбачення треба робити від того стану, який зараз є. Розумієте? Тому варіантів багато. Ми зараз від того, що зараз є. Дивіться, якщо російські активи не будуть використані в найближчих 2 місяці, а згадала, хто це казав, як його? Валерій Чалий. Наш шикарний посол України, здається, в США, в Америці, бувший посол. Так він сказав, що якщо російські активи не будуть використані в найближчих 2 місяці на фінансування українського державного бюджету в Україні, немає грошей. Крапка. А може, Портніков таки сказав. Гаразд, неважливо. Дефіцит на наступні 3 роки у нас грошей. Тобто дірка там, пусто. У нас пусто. 170 мільярдів доларів США. Розумієте, скільки багато в нас дефіциту. Питання використання цих коштів – це питання виживання України.
Ще що я чула від інших, що Бельгія, здається, не хоче давати ці кошти. Щось таке. Я це до того, щоб ви розуміли стан. Бо, знаєте, так просто ляпнути, це нічого не дасть. Я таролог, я не гадалка, я розбираю ситуацію. Це для тих, хто новий. Але нових я не бачила. До речі, залишилися найкращі з тими, ну, люди на моїй хвилі, скажімо так. І карту дня, якщо ви дивилися вже карту дня зранку в шорцах, то карта дня тільки для тих, хто на моїй хвилі. Вам підходить ця карта, для решта не підходить. Тому я бажаю бачити на своєму каналі тільки ті, хто зі мною на одній хвилі. <clears throat> Ну що ж, будемо дивитися, бо про Бельгію не договорила, що Бельгія, вона хоче гарантій. Вона хоче, щоб ще інші країни, а там, здається, інші Євросоюз країни, такі як Угорщина і, здається, Словакія теж. Так, Словакія, здається, чи Словакія. Теж не хочуть підписувати щось таке, а вони хочуть гарантії, бо інакше не отримаємо ці гроші. Давайте так. Бюджет України дивимося. На даний момент бюджет України. Ну, ви всі знаєте, що у нас все рівно поповнюється, як це сказати, ззовні поповнюється. У нас внутрішніх грошей майже нема. Бюджет України на даний момент. Так, ну на роздоріжжі, скажімо так, це вже, знаєте, і не туди, і не сюди. Двічка жезлів – це роздвоєна ситуація. Навіть якщо нам показують, що все, ну, оце потік іде від наших партнерів. Скажімо так, залізний потік іде від наших партнерів. А насправді ситуація не дуже добра. От, і ось тут ще показує нам теж підвішена ситуація. Давайте так, чи зміниться до кінця року? До кінця року? Ну, нехай буде, бо там листопад, грудень, до кінця року, до кінця цього року. Чи зміниться наш бюджет? Розчарування.
Ще гірше може стати. Може стати щось. Хоча, <clears throat> дивіться, ну, тут я не знаю, як вони випливуть тут. Як вони випливуть. Все ж таки якось світове якось випливуть, ви знаєте, повезе. Тому що, скажімо так, на даний момент печалька, на даний момент не дуже добре. Але ось карти показують, да, розчарування, але все рівно карти показують, якось випливемо. Якось випливемо. Карта світу може показувати, що світові гроші якісь. Російські гроші можуть прийти. Ось якось так. Давайте подивимося ще Бельгію. Бельгію подивимося. Чи дадуть нам оці російські активи? <clears throat> Рашистські активи, ті заморожені. Чи дадуть нам? Невже вони? Ну, щось трохи, може, і дадуть. Да, дадуть. Ви знаєте, дадуть. А їм не буде куди діватися. Інакше Україна... Ну, таке враження, що дадуть. Ось ту яму, ось ця яма, бачите? Це десятка, це королева, це паж. Паж додає королеву і маємо короля. У нас і лицар є, і десяточки є. Тобто, виглядає так, тут дуже грошові карти випали. Виглядає так, що дійсно нам дадуть. Виглядає, що так. Відкись буде великий, ну, не просто так, дивіться, зараз я покажу. Не просто так, ось ці карти показали, що розчарування, але потім світове щось буде вливатися. І фортуна. Розумієте, фортуна, як працює фортуна? Якщо зараз вам добре, то фортуна показує, що буде погано. Бо фортуна ніколи не сидить на місці, розумієте? Саме колесо фортуни показує, що ситуація змінюється. Тобто, йде в нас погана карта, випливає. Ось тут буде випливати будемо. <coughs> Вибачайте, за кашель мій. Так, давайте тепер подивимося, що я хотіла ще подивитися. Так. Що я хотіла ще? Давайте подивимося. Я не знаю, я не бачила, чи я щось маю. Так, нема. <clears throat> Давайте подивимося, як влада працює зараз. Давайте подивимося, ми давно не дивились, чим займається влада. І во главі з Зеленським. Чим вони наразі займаються? Які питання у них зараз найнагальніші? Не втратити владу. Збирають манатки. А тут аж дві карти. Тут аж дві карти. Дивіться, в них ідуть приховані страхи за особисте. Особисте добробут, що би там не було, але особисте. Дві дев'яточки – це особисте. Переживають за своє. За своє. Там у них іде розвал. Там в них іде розвал їхньої імперії, тої, що вони побудували. Що чекати <clears throat> від нашої влади наступним часом? Ще це подивимося. Ну тут, в принципі, нічого дивного, тим і так завжди. Переживають за своє. Запам'ятайте, дев'ятки – це своє. <clears throat> Це свої внутрішні страхи, свої внутрішні задоволення про своє, тепле містечко і тому подібне. Була би десятка кубків, можна було сказати, була би тут імператриця, я би сказала, за Україну переживаю. Так, що чекати від нашої влади, від української влади до, ну, найближчим часом? Що чекати від них? Ви бачите, як тут карти, от Україна, так, Україна. І дивіться. Ви пам'ятаєте, що ці карти, крім цієї, ось ці карти випадали, але навпаки. Пам'ятаєте? Випадали навпаки. Якось так. Мені здається, ні, це було вже потім. Але неважливо, так? Дивіться, тепер воно. <clears throat> Як дадуть гроші? Ви знаєте, тут щось таке враження. Що чекати? Ми задавали питання, що чекати від української влади. Для України. От Україна випала. Тут якісь кошти. Будуть спливати якісь кошти. Якісь конфісковані кошти, якісь обмеження для... Ну, я докладу тут, що це таке? Це мені чомусь здається обмеження. Да, бачите, обмеження для влади буде. Або від влади. Для України будуть якісь обмеження, якісь грошові обмеження. Чекайте якихось фінансових реформ від влади. Тут, бачите, відхід від якихось справ, розчарованість, перебір, можна навіть сказати.
<clears throat> Вибачте. Тут навіть, ви знаєте, ну от як я сказала, от чомусь я подумала ось цю карту обмеження якісь. І ось додаю карту, щоб переконатися, дійсно обмеження якісь будуть, чекайте від них якихось обмежень. Особливо у фінансовому, бо ми говорили, що є фінансова дірка. Ось. І ось тут якісь, чекайте якихось обмежень від влади. А особливо фінансові, якісь нові налоги, можливо. Розчаровані. Тут я бачу розчарованість від влади, чекайте. Тому що фінанси, якісь можуть бути оборудки, якісь ну, податки якісь нові. Щось чекайте, щось таке, що не сподобається вам, скажімо так. Тому що ось тут ну, люди будуть ще більше розчаровані. Гаразд, мої дорогенькі, ось поки що якось так. Я чекаю ваших запитань, я чекаю ваших міркувань, як ви вважаєте, як ви думаєте, що ви передбачаєте, як у вас відчуття, що буде. Ось, будемо розглядати далі. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом тримаємо Україну, допомагаємо нашим військовим. І все буде Україна. На все добре, мої дорогенькі.